Ресторан Річ Лаунж – це перший престижний заклад у місті, який запрацював під час російської окупації.
Город-герой Мариуполь. Ресторан «Рич». Когда открыл свои двери летом 2022 года, это было яркое событие для всех жителей Мариуполя и гостей города.
Раніше тут була кав'ярня, яка називалася Home Bakery, це один з улюблених закладів маріупольців. Цей заклад належав маріупольській родині, але я думаю, що нові власники не питали дозволу на використання цих стін і приміщення.
І справді, за інформацією з російських реєстрів, торгова марка «Річ Лаунж» належить одноіменному ТОВ, генеральним директором якого є мешканець Москви та громадянин РФ Роман Сафар'янц.
Все крутиться навколо тих людей, які мають гроші, а це люди, які ніколи не жили в Маріуполі, а приїхали туди заробляти.